Заново. шістдесят секунд про матч Динамо Київ Зрінський Мостар. Динамо Київ розпочала цей матч не дуже впевнено. Три моменти було у Зрінський Мостар. І е, слава Богу, що ми не пропустили цей гол. І потім ви вирівняли гру і забили з кутового. Денис Попов забив гол, і всі видихнули. Тренер, гравці, вболівальники, і гра пішла трохи спокійніше. В другому таймі Зрінський Мостар посипався після другого голу, коли Буяльський скинув на Піхальонка, і Піхальонок дав на Геррера, і Геррера забив цей гол, і все. Зрінський Мостар зник з поля. Динамо Київ було єдиною командою після цього голу. Кабаєв забив потім гарний гол, третій в ближній кут. Потім Буяльський ще більше зробив перевагу чотири нуль. Потім Ярмола Андрій Миколайович е, забив дуже гарний гол, прийняв на груди та пробив скрізь вратаря. І <laughs> вишенка на торті – це гол Блінуце. Вітаємо його з першим голом у Динамо Київ. Я надіюсь, його трохи попустить і він буде е, трохи ліпше грати. Вітаємо Динамо Київ цією перемогою.